Вітаю, з вами Борсук. Відео корисне для всіх кладошукачів. Від чого залежить, чи будуть в нас в кармані знахідки, чи не буде їх. Одним із факторів це є технології, які впливають на якість розпізнавання цілі, чи дай зачорнити, чи не дай зачорнити, цепкість, кількість пропусків і роздільна здатність прилада. Є два фактори, які впливають на те, чи ми щось знайдемо, чи ні. Перший фактор – це ґрунт. Ґрунт, навіть незакопана ціль, яка лежить поверх ґрунту, вона може попадати в чорний сегмент, хоча вона кольорова ціль. Наприклад, якщо ми візьмемо аську, ось чиста чорна ціль. Нічого не робимо особливо. Виймаємо. Золота луночка. Вже колір на сантиметрів 12-15. Ми можемо положити цю ціль навіть тут залишити. Перевіримо місце. Нічого. Інший чинник, який впливає, окрім ґрунту, це в нас саме залізо. Не тільки залізо, яке зверху наших монет чи інших цілей, но і те залізо, яке внизу. Притом, воно не обов'язково великих розмірів, щоб заблокувати вашу ціль. У нас в даному випадку лежить цвях, монета мідна, цвях, монета мідна, цвях, монета мідна, 7 монет, 7 цвяхів до кінця планки. Там відстань трішки віддалена від цвяхів, тут більш впритул. І тут вони лежать безпосередньо горизонтально, а далі пішли вертикально і між ними монети. Так ось, дивимось. Чорне, чистий чорний сигнал. Чути, що дві цілі, але чистий чорний сигнал. Щось проскочило, ну це так. Один з п'яти взмахів. Тут 50 на 50. Зараз зачорнило, трішки назад, трішки вперед. Ні, не ловим. Ось тут 100% результат, де цвяхи більш віддалені. Ну, бачите, де цвях прозвучав. Суть зрозуміли саму, так? Далі. Що ми робимо? Вимикаємо прилад.
Є швидкість, яка впливає. Є фільтри, які впливають на якість розділення. Наприклад, в даному приладу Golden ACE є не тільки гучність заліза ми можемо регулювати, це комфортно, класно. Ставимо там на 7, неважливо як. Ми можемо регулювати Disc Level. Що таке Disc Level? В Minelab Equinox є Iron Filter. Його регулювання призводить до того, чи цілі попадають, особливо дрібні, в кольоровий сегмент чи в чорний сегмент. Зрозуміли? Вище, нижче. Ви можете регулювати цю собі якість, коли вам певне коване залізо цікаве потрібно копати, скіфські наконечники, ґрунти важкі. В пісках виставляємо на максимум якості дискріма і пішли. А от чорноземи все-таки впливають, як ви побачили по асті. І так, що стосується безпосередньо самих цілей, кидаємо, перевернемо так, як було. І у нас якість дискріма середня, тобто, щоб непогано відсіювало залізо, пробуємо перевірити, що в нас вийде. Чиста кольорова ціль. Це не тільки завдяки частоті, а цьому от фільтру, який, можна сказати, чи запозичений з Minelab Equinox, чи заново розроблений, я не знаю. От. Йдемо далі по планці розділення. Ви повинні будете чути і чорний, і кольоровий метал. Одна ціль, друга ціль, знов дві цілі, ну і кольорова є, знов дві цілі і суперчистий сигнал. Де нема заліза, ви його не чуєте, зрозуміли. В кінці показую, що відсіє. Тобто здатність прибора розділяти ефективно цілі, здатність прибора побороти ґрунт надасть вам те, що ви будете отримувати більше знахідок. І якщо у вас немає багато коштів на ваше хобі, вам не обов'язково купувати прибори по тисячі доларів. В даному випадку для у кого немає аськи, є повністю в зборі, можете прибор придбати. В кого є аська, цей блок відставляєте в сторону, ставите цей, там акумулятор і зарядний пристрій. І витративши лише $150, ви маєте вже топовий прилад. Він має свої як плюси, так і мінуси перед цифровими приборами. Але, скажу так, находок буде ним не менше, ніж якимось дорогим приладом, на який ви витратите набагато більше коштів. Всім дякую за увагу. До наступної зустрічі. З вами був Борсук на каналі Фортуна і собака в нас скарбошукач.